365 днів про взаємовідносини. День 225. Любительки подробиць. Чому ти не пам'ятаєш про це? Я ж тобі про це розповідала уже. Скажіть, чоловіки, ви не раз уже чули цю фразу. Коли дружина починає вам говорити про щось і здивована від того, що ви цього не пам'ятаєте. І саме в цьому є відмінність у спілкуванні або в особливостях запам'ятовування інформації між чоловіками і жінками. Чоловіки – це ті, хто постійно забувають, і їм потрібно нагадувати, а жінки – це ті, що все пам'ятають в подробицях. І саме ця особливість, вона, враховуючись в сім'ї, вона може бути використана во благо. Наприклад, дружина збирається в сусідній кімнаті і так одягається, все, і каже: ну ти збираєшся вже? А чоловік каже: куди? Ну так ми йдемо на день народження твоєї сестри. А він, знаєте, в спортивних штанах, уже такій футболці, з попкорном в руках, готовий дивитися чемпіонат там по футболу. І він абсолютно нікуди не збирається. І тут він розуміє, що йому треба швидко, швидесенько все зібрати і швидесенько піти туди, куди він має піти. Це може стати причиною конфлікту, якщо не бути готовим до цього. Але разом з тим, коли сім'я підготовлена до таких моментів, то вони з розумінням відносяться один до одного. От так як чоловікові абсолютно не зрозуміло, як можна все пам'ятати, от вони абсолютно цього не розуміють. Ну як це може бути? Так от жінкам не зрозуміло, чому треба все нагадувати. Прийміть це як особливості будови чоловіка і жінки. Особливості сприйняття. І перестаньте на рахунок цього сперечатися, конфліктувати і так далі. Найкращий момент, який ви можете зробити для свого чоловіка, якщо ви хочете, щоб він щось купив, придбав і так далі, привіз, напишіть йому в СМС повідомлення. І перестаньте виховувати його на рахунок «ти повинен це пам'ятати». Так само, як ви, чоловіки, розуміючи, що дружина любить подробиці, трошечки більше дайте їх. Адже чоловіки сфокусовані на роботі. От все, що стосується роботи, вони пам'ятати будуть. Жінки сфокусовані на деталях. І тому, коли ми говоримо про абстрактні речі, глобальні речі, чоловіки це будуть пам'ятати. Але коли це стосується деталей, ні. Ідуть двоє на весілля. Як пройшло весілля? Дружина. Вона була в такому-то платі, з такими-то прикрасами, на таких-то шпилях. На столах були такі-то бантики, такі-то рюшечки. Чоловік, як пройшло весілля? Ну, пройшло. По-моєму, одружилися. І все. Чи потрібно судити один одного? Ні. Але враховувати ці відмінності потрібно.